Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Біткоїн пробив е, свій А Т Н, після чого трохи скоригувався. Зараз підтискається до вершини. Е, ну, такий боковичок іде. До халвінгу залишилось трохи більше, ніж сорок днів. І біржі активно залучають нових користувачів, будять, так би мовити, вже існуючих користувачів, проводячи різноманітні акції, активності. І сьогодні коротенько пробіжимося по останній із тих, яка зараз є. Це Launchpool на біржі Binance. Отже, заходимо у розділ Launchpool, і тут у нас буде проходити фармінг монети AEVO, який буде тривати п'ять днів. Залишилось уже чотири з половиною, можна так сказати. Для фармінгу потрібні вам або стейблкоїни F D U S D, або B N B монета біржі. Давайте трошки більше про правила. Отже, AEVO – це у нас децентралізована біржа деривативів, опціонів та ф'ючерсів, яка працює з великою кількістю мереж та має непоганих інвесторів, серед яких і Coinbase, і Paradigm, і Dragonfly. Загальна пропозиція один мільярд монет. Для лаунчпаду виділено чотири з половиною відсотка. На даний момент циркулює вже одинадцять відсотків. Отже, як завжди, вигідніше буде стейкати B N B, вісімдесят відсотків винагороди буде саме в цій монеті, але стейблкоїни, то вони і є стейблкоїни, з ними простіше. Токен буде розміщено тринадцятого березня о дванадцятій годині для торгівлі, а самі монети, які ви настейкаєте, будуть вам нараховані тринадцятого березня о другій годині ночі на ваш спотовий гаманець. Власне, на новині про черговий лаунчпул вартість B N B зросла практично на десять відсотків за добу. В мене трохи менше, ніж пів монети B N B, які я сюди навіть не переводив в стейкінг. Монети B N B в мене знаходяться в стейкінгу B N B Vault, і вони автоматично потрапили до цього фарму, і монетки вже мені нараховуються, які будуть автоматично переслані на мій баланс спотового гаманця. І чому так добре відреагувала монета B N B на цей стейкінг? Та все дуже просто, тому що попередні стейкінги, наприклад, монета Portal, із п'яти центів в моменті виросла до чотирьох доларів і тридцяти центів. Тож можна було непогано підняти. Власне, в мене прибуток склав із пів монети близько чотирьох доларів, хоча стейкінг був не, не п'ять днів, як зараз, а десять.
Але все рівно це такий собі пасивний прибуток, який кожен з вас може легко отримати, якщо ви маєте зараз фінанси, які не задіяні і просто лежать, або ви є холдером монети B N B, то раджу звернути увагу на таку активність, яка допоможе вам заробити токени. Про їхні перспективи сказати складно, ну знову ж таки, як і на прикладі портала або того ж самого пікселя, який був е, також в лаунчпулі попередньому. Там дають непогані ікси, але я б радив продавати відразу в перші хвилини, ну, якщо, звісно, не забули про те, що у вас є ці монети, або ви про це знаєте. Бо у мене часто буває, що я знаходжу на гаманці якісь монети в себе, оскільки щодня не заходжу і не слідкую так уважно за даними активностями. Чи купувати вам B N B саме для стейкінгу? Складно сказати, звичайно, зараз ринок у нас висхідний, все росте і ростиме і надалі. A T N B N B, здається, шістсот-сімсот доларів. Зараз він торгується в районі чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят доларів. Якщо ви плануєте цю монету взяти на середньострок або на довгострок, то, звичайно, це така приємна плюшка, можна конвертувати ті ж самі монети AEVO і на цьому просто збільшувати навіть свою кількість монет B N B. На цьому все. Поставте, будь ласка, вподобайку, лайк, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Бережіть себе та своїх рідних. Підтримуйте З С У. Слава Україні!